Сонні казочки. Втеча на радість. Одного дня пес з хазяйкою пішов до лісу на прогулянку. Вони гуляли, аж раптом пес побачив метелика. Йому вони дуже подобалися, то він відразу побіг до них гратися. А коли повернувся, хазяйки вже не було. Він дуже перелякався, почав її шукати, але так і не знайшов. Він сів під кущик та заснув. Прокинувся він уже вночі. Його розбудив якийсь шепіт. Коли він відкрив очі, він побачив, що біля нього маленький їжачок. Той запитав, що трапилося, чому ти тут сидиш? У нас собаки рідко бувають. Пес все розповів, а їжачок відповів: я знаю все і увесь цей ліс, тож зможу тебе вивести. Собачці ця ідея сподобалася, а тим часом вдома хазяйка шукала свого вірного собаку. Вона розвісила листи з його фото по вулиці. Вона не спала вже цілу ніч. Їжачок вивів пса, але той не знав, де його будинок. Він тільки знав, як він виглядає. Песик запитав: а ти не бачив тут якийсь такий будиночок з зеленим дахом та помаранчевими цеглинками? Так, десь бачив, відповів їжачок. А можеш мене провести? Будь ласочка. Так, звісно, я думаю, мені це проблема не зіставить. Поки вони йшли, їжачок розповідав про його складне життя, що йому часто не вистачає їжі і що йому дуже одиноко. Коли вони дійшли до будинку, собака кинулась обійматися з хазяйкою, а та подякувала їжачкові і вирішила його залишити в себе. Тепер їх кожен день проходить більш яскраво, і їжачку більше не одиноко, і собаці стало веселіше. Ось так закінчилася ця історія. Собачка більше не втікала від хазяйці, а їжачок отримав родину. Кінець.